Телеканал ПЛЮСПЛЮС та видавництво Грані Т представляють Казка з татом.
Привіт, друзі! Мене звуть Павло Зібров. Сьогодні до нас у гості завітають справжні африканські тварини. У них навіть імена чужоземні. Одного звуть Тась, а іншого Тугу-Мугу. Тась походив із роду найбільших у світі птахів. Він ще маленький, а от його мама з татом мають вагу цілих сто кілограмів. Тому і яйця в них теж велетенські. Тась хоч і птах, але не вміє літати. Зате бігає так, що не наздоженеш. Здогадалися, хто він? Молодці ті, хто вгадали. А хто не знає, теж не журіться, я вам підкажу. Тась – маленьке страусенятко. А хто ж такий Тугу-Мугу? Ви дізнаєтесь, якщо розгадаєте загадку. У болоті він лежить, цілий день купається, тільки ніс з води стирчить, та не захлинається. Відростив собі животик африканський бегемотик. Молодці, здогадалися. А тепер вмощуйтесь зручненько, адже наші гості, страусенятко Тась і бегемотик Тугу-Мугу, вже хочуть почати свою історію. Тож слухайте. Гаряча Арктика. Автор Богдан Жолтак, художник Ольга Сова. Жило та було собі страусенятко Тась. Мало воно дуже довгу шию. Що воно любило понад усе? Цукерки? Печиво? Може, банани чи апельсини? Спекотно. Понад усе воно любило лід. Так-так, лід. Адже він холодний, а страусенятко було родом із спекотної, дуже спекотної Африки, отже не могло ніяк ним наїстися. Маленький бегемотик Тугу-Мугу щоразу казав страусеняткові: «Не їж багато льоду, бо застудишся». Щоправда, він також був родом із Африки і теж дуже любив холодненьке.
Але в нього була дуже коротка шия, тобто її взагалі не було. Отже, ковть і все. А в страусеняти Тася, вона була дуже-придуже довга, і шматочок льоду дуже-придуже довго ковтався. І це було надзвичайно приємно. Ковть, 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 ковть. І я хочу довгу-придовгу шию. Тому бегемотик Тугу-Мугу дуже заздрив страусеняткові. Отже, штовхався і буцався так завзято, що шматочок льоду випав Тасеві із дзьоба. Розсердився Тась і не хотів гратися з Тугу-Мугу. А той стоїть та й думає, як же нам помиритися? А знаєш що? Каже бегемотик. Тут привезли морозиво ескімо на паличці. Хочеш, я тебе пригощу? Яке дивне слово ескімо. Що воно означає? Запитало страусенятко в продавця. Так називають ескімосів, які живуть в Арктиці, де окрім льоду нічого немає, відповів той. В Африці? Зраділо страусеня, бо не дочувало. Ні, в Арктиці, а це дуже далеко. Ой, як я хочу, щоб Арктика була тут. Такого ніколи не буде, сказали продавець і Тугу-Мугу в один голос. Засумувало страусенятко та санятко, бо воно знало один секрет: якщо в склянку лимонаду насипати дуже-придуже багато льоду, то лимонаду стає удвічі більше. Ось лише батьки забороняли йому класти багато льоду. Не можна, адже ти застудишся. Одного ранку налетів дуже сильний вітер. Насунули дуже темні хмари, і з них раптом посипався лід. Град, так він називається, бо падає з неба замість дощу. Арктика! Закричало страусенятко, побачивши крізь вікно, що все при все навколо стало льодяне, і трави, і квіти, і дерева. Арктика прийшла. Ой, малюк іще вийде на двір та наїсться льоду, засумував страус тато. Сиди вдома, бо на дворі холодно, сказала мама страусиха і замкнула свою неслухняну дитинку на ключ. Страусенятко спочатку засумувало, але потім раптом зраділо. Стривай, адже в мене дуже-придуже довга шия. І висунула її крізь квартирку. І поназбирала вона льоду не лише в лимонад, але й в борщик повнісінько, і в молочко, і навіть варенички.
Ой, як смачно, сидить та й ласує. Переходять тато й мама додому, бачать, а їхнє дитятко геть кволе. Що з тобою? Перелякалися вони. А воно кахикає, що ледве говорити може. Арктика прийшла. Це ви снігу мені принесли на ліки, зраділо страусенятко. Ні, це вата на компрес, сказала мама і замотала страусяті його довгу шию ватою з марлею. Арктику твою виганяти, будемо ангіну лікувати, морською водою полоскати, сказав страус тато. А де ж ми те море візьмемо? Здивувалася мама страусиха. Зробимо море, сказав тато. Як? А от так. І до склянки води додав ложку солі, півложки соди та три краплі йоду. Страусенятко Тась дуже-придуже довго полоскало горло, бо воно дуже-придуже довге. Буль-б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 уль. Тому бегемотик Тугумугу дуже радів. А у мене ж горлечко коротке, буль, і все. І ще страусенятко поїли ліками. Не плач, утішала мама, якщо гарненько лікуватимешся, дам тобі солодкої-пресолодкої малини. І не обманула. Мама страусиха взяла яєчко, до жовтка додала багато цукру і зробила гоголь-моголь. Після таблеток та полоскання давали смачнючий гоголь-моголь. Це також ліки від ангіни, або смачний чай із лимоном та медом. Сьорб, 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 сьорб. Я теж хочу захворіти на ангіну, сумував бегемотик Тугумугу. Я дуже хочу смачненьких ліків, здивував він бегемотицю. Словом, тасенятко три дні й три ночі приймало ліки і полоскало своє довге-придовге горлечко. І нарешті вилікувалося. Подсунуло ковдру і з ліжечки встало. Визирнуло воно на вулицю, а там сонечко світить, травичка зеленіє, квіти та дерева. Ой, а де ж моя Арктика поділася, а? Здивувалася. Полікувала ангіну та й додому полетіла, сказали тато і мама.
Після цієї історії Тась завжди слухав маму і не їв багато холодного, бо не хотів удруге Арктику проганяти. А може, хтось із вас теж хоче Арктику покликати? Отож, бо й воно, краще не треба. Краще дивитись на Арктику в книжці або на сайті каналу ПЛЮСПЛЮС, де живуть страусенятко Тась, бегемотик Тугу-Мугу і Арктика. А тепер бувайте. Па-па!